Телефонує сьогодні підприємець, каже, маю пилораму, споживає двадцять тисяч кіловат годин електричної енергії. По вихідних не працюю, робочий день в середньому з восьмої дев'ятої до п'ятої вечора. Давайте порахуємо, що йому потрібно, яка сонячна електростанція. двадцять тисяч кіловат годин ділимо на двадцять два робочих дні. Це дев'ятсот дев'ять кіловат годин за робочу зміну. дев'ятсот дев'ять кіловат годин ділимо на вісім годин. Середнє споживання <clears throat> при роботі це є сто тринадцять кіловат за годину. І так, сонячна станція приблизно йому потрібна на сто кіловат інвертор, сто двадцять кіловат сонячного поля би пасувало. Вартість її приблизно один мільйон сімсот п'ятдесят тисяч гривень. Ось продавали буквально недавно похожу. В рік вона виробить приблизно сто тридцять дві тисячі кіловат годин електричної енергії. Але є нюансик. Тобто по вихідних він не споживає і, можливо, там чуть-чуть зранку і надвечір та електроенергія буде стільки не потрібно. Тому ми зможемо корисно її забрати, я думаю, десь сімдесят відсотків. сто тридцять дві тисячі множимо на нуль цілих сім і отримуємо корисну енергію, яку він зекономить. Реально це буде десь дев'яносто дві тисячі чотириста кіловат годин за рік. дев'яносто дві тисячі чотириста кіловат по тарифі десять гривень за кіловат годину, це економія буде в рік дев'ятсот двадцять чотири тисячі гривень. І що ж, рахуємо тоді окупність. Вартість сонячної станції ділимо на економію. Мільйон сімсот п'ятдесят тисяч поділити на дев'ятсот двадцять чотири, отримуємо один і дев'ять років. Ну, хай буде навіть два роки окупність. Я вважаю, це мега буде вигідно. Якщо прийняли таке рішення встановити сонячну електростанцію, звертайтеся до нас в компанію «Правильне електроживлення». Запропонуємо вам найкращі варіанти, знаємо, як це зробити якісно і надійно і на довгі роки.